Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам хочу показати е, один з моїх улюблених насправді тракторців. Дуже старенький трактор, він десь в районі сорока років. YANMAR, серія Y M. У нас є зараз на майданчику тисяча сімсот, але трактори ці бувають там від тринадцяти кінських сил до двадцяти двох. Серії Y M я зустрічав. Отже, в нас є тисяча сімсот, дуже-дуже класний, сімнадцять кінських сил, двохциліндровий двигун. Тракторець ми підготували, пофарбували, звичайно, що він гарно, красиво виглядає в стані оригіналу. Чому я ці трактори так люблю? Тому що трактор насправді дуже простий і супернадійний. Просто супернадійний тракторець. Він, до речі, вже обслужений повністю, замінені фільтри, замінені рідини. Трактор е, лише задньоприводний, тобто в нас е, крутиться лише два колеса задніх, але є блокування. Є блокіровка диференціалу. Е, для такого домашнього господарства, для своїх потреб більш ніж закриваєте е, потребу. Значить, дизельний двигун потужністю сімнадцять кінських сил ми сказали. Коробка перемикання передач у нас механіка, чотири швидкості вперед, одна назад, два діапазони. Про блокіровку я вам сказав. Тут у нас вал підбору потужності. Резина передня японська і задня теж японська в дуже гарному стані, Bridgestone. Розмір вісім і три на двадцять чотири. Також комплектується даний тракторець ґрунтофрезою робочою шириною сто тридцять сантиметрів, трьохточкова навіска з карданчиком, все є. Зараз трактор заведемо, покажемо вам, як працює. Хто шукає собі трактор для власних потреб, для власного господарства, щоб просто собі обробити свій там город, нікого нічого не просити, зверніть увагу на цей варіант. Це така робоча конячка, дуже робоча конячка. Якщо у вас не гориста місцевість, спокійно можна пробувати тягнути двокорпусний плуг, тільки потрібно спереду буде довантажити обов'язково якусь вагу. Актуальна вартість такого трактора чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Якщо раптом хтось з вас має мототрактор і дивиться це відео, віддавайте нам свій мототрактор, можна обміняти. Мототрактор здаєте, ми вам привеземо з такого красення. Повірте, це, це зовсім інший комфорт по роботі, зовсім інший. Тому так, є ось такий хороший варіант. чотири тисячі чотириста умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, так само документи, звичайно, що дамо на тракторець на, для реєстрації. І гарантію, звичайно, що гарантію на техніку, тому що ми її обслуговуємо, також зробимо. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Весь асортимент тракторців є на нашому сайті вест львів крапка ком крапка ю а. В описі до цього відео будуть всі активні посилання, тому і контакти, кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте, приїжджайте на наші майданчики, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково підписатися на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.